Друзі, привіт! Я Ольга Мельничук, і сьогодні ми завітаємо до фаната своєї справи, косметолога Аліни Райлян, черги до якої можна порівняти лише з чергами до Лувру. Не буду приховувати, що це моя близька подруга, тож сьогодні ми будемо її пресувати на тему превентивної косметології. Ходімо. Ну тож я до тебе завітала багато років тому, але я була досить доросла вже дівчинка. То я хочу тебе запитати, от є якісь поради, з якого віку взагалі бажано би завітати і познайомитись з косметологом?
Варто звертатись до косметолога, професіонала.
Угу.
Якщо, наприклад, ти мама, бачиш, що твоя донька робить якісь невірні дії стосовно свого обличчя, да, запирається в ванній, давить висипи, неправильно підбирає косметику.
Угу.
Зараз діти масово скупляють це все в інтернеті.
Угу.
Я би дуже рекомендувала, незалежно від віку, звернутись до професіонала, тому що наші діти чомусь чують думку інших людей і прислухаються набагато краще, ніж до нас.
Це точно. Так, я думаю, що неправильний догляд – це взагалі можна так нашкодити шкіру, що потім довго-довго вичухуватись з цього.
Багато хто, не розібравшись в стані своєї шкіри, в типі своєї шкіри, і часто ці поняття підмінюють, плутають, призначають собі неправильний, невірний догляд, який порушує і мікробіом, і ліпідну структуру нашої шкіри, і водний баланс. Ну і маємо проблеми.
Угу.
Тому це важливо.
Зрозуміло.
Це зекономить і кошти, і час.
Тобто,
Та, звернувшись до професіонала, ви економите і кошти, і час.
так, просто зазвичай люди думають, о, піду до косметолога, зараз там треба заплатити за консультацію там, і тому подібне.
А ти знаєш що?
Але насправді воно виходить зовсім по-іншому.
Я зараз тобі скажу. Довіра до спеціаліста чомусь, і це проблема сьогодення, довіра до спеціалістів падає. І по статистичним даним до 35-го року довіра до штучного інтелекту буде вища набагато, ніж до лікарів. Люди самі будуть собі призначати препарати, себе лікувати. На жаль.
Твій жарт. Спочатку ми боремось з прищами, потім ми боремось зі зморшками. От давай про зморшки. Чи є якийсь спосіб, як попередити зморшки? Взагалі це можливо? Чи це такий процес, тобто щось роби, не роби, все одно воно буде, і що б ти там не старалась, тобі їх не уникнути?
На жаль, універсального методу не існує.
Ми можемо попереджати. Да? От, власне, що таке превентивна косметологія і медицина – це невід'ємні поняття. Ми маємо працювати над собою і самостійно, не перекладати відповідальність на косметологів. Так? Можна прибрати зморшки дуже швидко, це ботулотоксинами, але на якість шкіри вони ж не впливають. Тому це завжди комплексний підхід.
Угу.
Призупинити можна, покращити можна, ну, зупинити нереально
Тобто потрібно просто на цю тему розслабитись.
ці процеси. Розслабитись, сприймати себе, любити себе, я не знаю, займатися спортом, улюбленими справами. Коли у жінки горять очі, ми не помічаємо її зморшок.
З віком всі наші емоції, які ми набули на протязі життя, ми їх бачимо на нашому обличчі, так?
Так, і чим більше я працюю, тим більше я впевнююсь в тому, що не потрібно зациклюватись на цих процесах старіння. Ну, вони від нас не дінуться нікуди. Ми маємо до цього йти, ми маємо це сприймати і покращувати. Тому що косметологія дає лише 25, я тобі вже говорила, правда, якось, що косметологія дає лише 25%, якщо ми беремо за 100% догляд за собою, 25 гени, 25 любов до себе, 25 фізичні фактори, там спорт, секс, сон, це дуже важливо, і лише 25 косметологія. На жаль, деякі жінки і чоловіки покладають надто великі надії на косметологію.
Алін, скажи, будь ласка, наскільки взагалі ефективні маски для обличчя?
Ефективні, але це потрібно робити комплексно. Так? От я завжди говорю, одна маска має бути підібрана по типу шкіри, інша зволожуюча, ще одна може бути anti-age.
Угу.
Або, наприклад, якщо ми маємо якусь там проблему, чи пігментація, чи розацеа, обов'язково призначаємо щось по проблемі.
Угу. Добре, окей, маски – це дуже крута штука, я погоджуюсь. А як часто взагалі ми їх маємо робити?
Немає такого, так само немає, да? Є індивідуальний підхід.
Угу.
Наприклад, ти маєш суху шкіру, хоча б мінімум раз на тиждень, раз на тиждень зволоження.
Угу. Я маю суху шкіру. Реально.
Та? Далі ми можемо призначити маску і використовувати маску по проблемі, купероз, пігментація, акне, висипи і так далі. Якось узагальненого немає. Їх потрібно робити періодично і постійно в якості догляду домашнього.
Ну так, і це досить круто впливає на якість шкіри.
Так, в комплексі так.
Ще хочу запитати тебе про патчі. Дуже зараз багато інформації стосовно того, що вони не мають зовсім ніякого ефекту, що це ілюзія. Взагалі, от твоя особиста думка.
Знову ж таки, якщо людина купила anti-age патчі, поклала їх на 20 хвилин, знімає, а зморшки не пішли, патчі погані.
Угу. Да, я хочу, щоб нічого не було. Чого так? Погані патчі, поганий косметолог, який їх порадив.
Так. Так. Патчі так само не можна узагальнювати, вони є різні. Є такі, які можна наносити через день, є такі, які можна наносити один раз на тиждень.
Угу.
Ну, напевно, що це зараз буде хвилинка реклама, але патчі Розідроп – це просто божественні патчі, які реально працюють, тому що там є активна формула пептидів троянди. Вони дійсно працюють, але періодично потрібно це все робити. Є гідрогелеві патчі, вони гарно зволожують шкіру, зморшки не приберуть. Тому покладати якісь великі надії на патчі не варто.
Я так розумію, що взагалі покладати великі надії на будь-що не варто. Тобто тільки комплексно ми можемо відстрочити оцей наш період.
Так. Так. Знаєш, от потрібно взяти відповідальність на себе, да, за свою красу, здоров'я, а не перекладати на косметолога, пластичного хірурга і так далі.
Угу. Угу.
Ну, я вважаю так. Можливо, хтось зі мною не погодиться, я вважаю так, тому що це косметологія, краса, це підхід комплексний.
Можливо, хтось не погодиться, але не я. Інакше я більше не буду в цьому кабінеті. <laughs>